Всім доброго дня! І зробили ми сьогодні ось такий фонарик з старого контролера. Отакий я знайшов старий контролер, кнопочка, отака матриця діодна і батарея стара від телефону, ось такий телефон. Матрицю я брав ось звідси, йому вже, ну, він не працював, може, на майбутнє ще й це заберу. Ну, що, дивіться, він у нас може заряджатися від розетки. Зараз візьмемо наш вольтметр і перевіримо, скільки у нас іде. 4, ну, 5 вольт звідси у нас іде. Так, тут я ще поклав діод, щоб назад з батареї напруга не верталася. Так, тепер беремо тут і тут. Ну так, у нас більш такої якоїсь акуратної коробочки немає, будемо складати ось так ці пульти. Для цього, щоб почати складати, він отак не розбирається особо. Ось так берете і зриваєте ось ці кнопочки. Так само тут, звідси її підорвали. Все, це вже нам не потрібно. Це вже нам не потрібно, це ми вже можемо забрати на сторону. Звідси ми от зараз це все відкрутимо. Зараз це все підкрутимо, щоб не затягувати довго відео, зараз це все зроблю і покладу на паузу і буду вам показувати далі. От ми вже склали наш такий саморобний ліхтарик. От дивіться, пачка від сірників, яким розміром. Ось такі пачки від сірників по ширині, по глибині він такий же ж самий у нас. Можна заряджати таким зарядним, кому потрібно для зарядку якусь, можна таким. Як в кого яке зарядне є, у кого ж, ну, від розетки можна, від павербанка можна, від автомобіля, від прикурювателя зарядка, від ноутбука, ну, що у вас є, від чого ви можете відштовхуватися, можете його заряджати. От такий у нас фонарик, от такий у нас світить. Вже будемо тільки чекати темряви, щоб вийти на двір його і там його випробовувати. Так, от ми прийшли зараз в комнаті, як він працює. От дивіться, яка яскравість.
Як він світить. Ну, зараз піду я вам на дворі ще покажу, як він у нас працює. От ми дочекалися темряви і вийшли ми з нашим фонариком проводити експерименти. От я його увімкнув. От, як ви бачите, ось це наш фонарик. От як він, бачите, як працює. От. Він маленький, але він дуже потужний. Ну, на камеру навіть я не можу вам передати отої яркості, яку він дає. Ну, він дуже потужний. Добре все освітлює. Ну, тут на камері видно, що він освітлює, але я бачу набагато далі. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!